Друзі, всім привіт! 28 вересня. У нас до сих пір стоїть така в день тепла літня погода, але незважаючи на це, бджола вже малоактивна, бджола готується, друзі, до зими. Ну і ми почали працювати з нуклеусами, тому як після об'єднання, після скорочення було проконтрольовано матка, чи вона залишилася там. Це я вам, друзі, показую, як це контролювалося. Матки ніхто не відшукував, просто ставилася там вощина і бджоли відбудовували. Як правило, матка засівала ще цю вощину. Це було все робилося, друзі, серпень місяць. Кому цікаво, може переглянути мої попередні ролики. Після цього, друзі, нуклеусом нічого не робилося, далося їм підгодівля. В кожному нуклеусу плюс-мінус далося по 4 літри сиропу. Ну і зараз ми вже так їх попередньо. Це теж, друзі, ще не останнє їхнє скорочення, тому що матки там відповідно самого пізнього виводу, і ці матки, як правило, продовжують яйцекладку, розплід там в них дещо подовше. Але є вже деякі нуклеуси, скажімо так, сімейки, які вже менш-більш підготувалися до зими. Ну і щоб скоротити собі, скажімо так, час, маємо зараз час, погода дозволяє, бджола вже ну, спокійно дає працювати менш-більш. І ми приступили до них, з ними працювати. Я вже пройшов, друзі, деяку частину нуклеусів. Нуклеуси в цьому сезоні в зиму підуть, скажімо так, гарні і дуже гарні. Бували сезони, коли йшли дещо слабші. Ну, не всі, але частина йшла слабше. В цьому сезоні вони менш-більш всі такі, ну, гарні, рівненькі. Ми проводили, друзі, обробіток цих нуклеусів також смужками. Це я вам показував. До речі, от смужки зараз вже ми витягаємо. Така картина з тими смужками робилася. Ці смужки були зроблені на основі амітразової олії. А наступні смужки ставилися, друзі, з мавріку на воді. І давайте разом з вами оглянемо, в якому стані нуклеус. І попередньо його сформуємо, друзі, до так менш-більш до зимівлі.
Так, тут об'єднано, друзі, всі 4 маткомісця. Але тут є 4, 8, 10 рамок. Тобто 4 з них 2 поставилося вощини після об'єднання. Якось так, щоб бачили ви, що я буду робити. Так, друзі, крайня рамочка така медова. Вона піде в зиму. Смужки вже своє відпрацювали, ми їх забираємо. Друга, друзі, рамка це вощина, що була поставлена вже в серпні місяці. Вони теж її підляли медком. Тут плюс-мінус є 800 грам кормів. Вона також піде в зиму. Ми її, до речі, друзі, залишимо тут під стінкою, як крайню. Ну і зразу прикриваємо, робимо, скажімо так, собі порядок. Обсидка в них досить така гарна. Так, ще одна рамка повномедова. Смужку також вже забираємо. Ну, ось такі рамки повномедні. Такої кількості корму їм буде хватати в зиму. Так, слідуюча рамка також повномедова. Теж гарна зимова, але ми її відставимо наразі на бік, тому що ми формуємо не так, як вони хочуть, а так, як хочеться мені.
Наступна рамка також медова, але тут вже є таке місце під ложе, де вийшов розплід. Вона буде третьою, це буде плюс-мінус центр зимового гнізда. Так, друзі, ця рамка вже легка, звідси вийшов розплід. Це теж, певно, одна з вощин, яка підставлялася. Вона буде забрана. Друзі, на слідуючій рамці ще є, ходить матка і є розплід ще, бачимо. Ну, вона теж буде пізніше забрана. Ми її ще залишаємо. Ще одна рамка, з якої вже вийшов весь розплід. Ми її, друзі, відставляємо, вона буде забрана. Слідуюча, друзі, рамка повністю медова. Залишається. Ну і остання рамка теж повністю медова. Ось така кількість меду. Друзі, вона також залишається. В ньому є, друзі, забагато рамок медових. Нам потрібно, щоб він зимував на 6 рамках. Тут на даний момент і є 6 рамок, але одна от центральна вийшла в нас, де є ще розплід, її потрібно буде забрати.
Так, тому ми з цих, ось ця, яка не дуже медова, ми їм ще залишаємо, як буде шоста зимова. Ось цю таку гарну повномедову, друзі, ми від них заберемо. Ось таку повномедову ми заберемо. Зараз поясню для чого. Годівниця ця, друзі, з ППУ буде використовуватися як і заставна в зиму. Вона буде тепла. Вона зроблена з таким розрахунком, що попід низ, коли от зараз ми її піднімаємо догори, попід низ є 1 см для проходу бджіл. Закриваємо. Ці рамки маломедові, звідки вийшов розплід. Ми наразі залишаємо їм тут, скажімо так, за заставною. Щоб вони перенесли, якщо їм потрібно, корми собі в гніздо. Все, він залишився на даний момент на семи рамках, але одну центральну ми звідси заберемо, коли вийде залишки розплоду. Друзі, цю рамку ми в нього забрали, тому що попадаються деякі нуклеуси, в яких є замало кормів. І потрібно їм, скажімо так, допомагати. Для того, щоб вирівняти, щоб там не було замало, тут забагато. Якщо попадаються такі сімейки, де забагато кормів, ми відповідно забираємо, складаємо собі і при потребі їх використовуємо в інших сім'ях.
Ну, давайте затягнемо знову трохи ролик і ще одного відкриємо. Все те саме. Сидить він на 10 рамках. Крайня рамка така, ну так, наполовину медова. Думаю, переставити на цю сторону буде краще видно. Так. Друга рамка, вона годиться в зиму. Ця рамка, друзі, маломедна. В сторону. На цій рамці, друзі, є залишки розплоду. Залишається. Тут ходить матка, але розплід вже вийшов весь. Ну, раз ми матку побачили, ми її перепускаємо на ті рамки, які мають залишитися. Слідуюча рамка — залишки розплоду.
Слідуюча рамка, замало тут є корму, хоча вона на край гнізда може йти. Ну так, тут вже пішли медові рамки. Ну і формуємо так само, як попередні. Тут є ще дві рамки розплоду. Від стінки ми ставимо, смужки забираємо, від стінки ставимо дві повномедних. Далі ставимо цей розплід, який вони будуть забрані, цих дві рамки, ще пізніше. Тут далі теж ось така гарна медова. Ну і ще одна непогана теж медова. Залишаємо ось цю таку напівмедову, вона буде крайня. Хватить йому цього корму до весни. Наразі, друзі, він залишається на 7 рамках. В центрі залишилося дві рамки таких розплідних. При формуванні вже остаточному ми рішимо, чи він буде зимувати на 5 рамках, чи ми йому додамо ще замість тих розплідних ще одну рамку. Так, одну рамку нам доведеться забрати. Ось цю рамку ми заберемо.
А цих дві за заставну, нехай вони ще використовують їх як кормові. Ну все, такий стан нуклеусів. Бджоли досить, досить гарно є, наростили вони в цьому сезоні. Зимувати будуть нормально. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!